Ань, а як продавати без знижки?
По-перше, я хочу зазначити, що продавати без знижок можливо. Особливо, коли мова йде про так досить глибокий контакт клієнта і менеджера на зустрічі чи в телефоні, це вже не перша розмова, це все якби підсилює імовірність того, що без знижки продати вам вдасться. Для цього треба зробити одну річ – задати дуже просте, пряме питання прямо в очі. Навіщо вам знижка? І дочекатися відповіді на це запитання. Далі у нас з вами може бути три варіанти розгортання подій. Варіант перший, найомріяніший. Людина скаже, а нема? Ну то й не треба. Прокатіла. <laughs> Буває досить рідко, але, звісно, класно, коли трапляється. Варіант другий, коли є дійсно обмеження по бюджету і знижка необхідна для того, щоб вписатися в заплановані і виділені кошти. Тоді у вас є люфт, і ви можете придумати якийсь контрпродукт, запропонувати, здешевити його, прибрати якийсь додатковий сервіс, можливо, чи якось звузити комплектацію. Ну, тобто зробити певні маніпуляції з продуктом, щоб дійсно він вартував дешевше без знижки. І варіант третій – це коли в корені питання стоїть просто емоційна потреба у знижці, навіть скоріше у тому, щоб відчути себе особливим клієнтом. Я у вас дуже багато купую, або я постійний клієнт, або я дуже цікавий в перспективі клієнт, або мені завжди дають знижки, бо я завжди торгуюся. Тобто ми тут зустрічаємося не з фінансовими лімітами, а з емоційним бажанням людини відчувати себе особливим. І що ми можемо зробити в даному випадку? Ну, у нас розв'язуються руки, ми можемо подарувати йому щось, ми можемо зробити додатковий сервіс, додаткову послугу, ми можемо висловити якось навіть словесно це особливе ставлення. Тобто будь-яким чином задовольнити саме емоційну потребу людини, не втрачаючи при цьому свій заробіток або там маржинальність цієї продажі.